Від ранку Національне антикорупційне бюро разом зі спеціалізованою антикорупційною прокуратурою проводять обшуки у керівника Офісу президента України. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці НАБУ. Слідчі дії санкціоновані і здійснюються у межах розслідування. Деталі згодом, зазначено у повідомленні. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак написав у своєму телеграм-каналі, цитую, «Сьогодні НАБУ і САП дійсно проводять процесуальні дії у мене вдома. Жодних перешкод у слідчих немає. Їм було надано повний доступ до квартири. На місці мої адвокати, які взаємодіють із правоохоронцями. З мого боку повне сприяння». Кінець цитати. Цього року понад сімдесят шість тисяч дітей в Україні отримали підтримку через пакет соціальних послуг для забезпечення права кожної дитини на зростання у сім'ї. Впровадження соцпослуг в усіх громадах – це крок до того, щоб підтримка була доступна кожній дитині і сім'ї там, де вони живуть. Нині є вісім базових послуг, які мають допомогти батькам піклуватися про дітей і створювати для них безпечне, стабільне середовище. Це послуга раннього втручання, денного догляду для дітей з інвалідністю, підтримане проживання, супровід під час інклюзивного навчання та інші. Впровадження цих послуг відбувається у межах реформи системи догляду та підтримки дітей, яку втілює Україна.
Мета пакету соціальної підтримки, щоб кожна дитина зростала в сімейному оточенні і в сім'ї. Реалізується він на сьогодні в ста громадах, це десять областей і місто Київ. Якщо сім'я потребує такого, такої послуги, вона звертається до органу місцевого самоврядування або до центру життєстійкості, відповідно проходить опитування працівниками відповідними кваліфікованими і далі отримує той пакет, якого потребує.
ЮНІСЕФ працює разом з партнерами для того, щоб послуги з'являлись на місцях, в громадах. Тому що саме там живуть діти, живуть сім'ї. Важливо, щоб ця послуга була якомога ближче до сім'ї. Як ми це робимо? Навчаємо фахівців разом з колегами, ми посилюємо місцевих надавачів соціальних послуг, розвиваємо ринок надавачів таких через запровадження, наприклад, програми малих грантів. Ми разом з колегами допомагаємо людям більше дізнатись про цю важливу роботу, соціальну роботу і соціальні послуги.